Познайомилися вони у 2003 році на зустрічі бізнесменів у ресторані. Туди Камалію запросив приятель, вона там заспівала і одразу сподобалася пакистанському мільярдеру Мохаммаду Захуру. Чоловік записав собі номер артистки і запросив на перше побачення. Коли він запросив Камалію на побачення, то одразу був серйозно налаштований. Невдовзі він зізнався їй у коханні і запропонував жити разом. В тому ж 2003 році, після 3 місяців знайомства, вони одружилися. До речі, говорили, що Камалія відбила чоловіка його першої дружини, адже у Захура до того вже був шлюб з росіянкою, і в них народилося двоє дітей – Арман і Тетяна. Однак насправді, коли він почав зустрічатися з Камалією, вже 8 років як був розлучений. Просто Захур з його колишньою дружиною приховували це від дітей і чекали, коли молодший Арман досягне свого повноліття. Тож, врешті, про нову дружину Захур повідомив дітям вже тоді, коли був з Камалією 7 чи 8 років. Більше того, про розлучення і нову дружину не знали і мама Захура, а коли дізналася, то сказала, що потрібно робити ще одне весілля. Взагалі, коли Камалія зустріла Захура, то в неї почалося життя як у казці. Чоловік, який, до речі, старший за артистку на 22 роки, дарував їй коштовні подарунки, прикраси, вбрання, робив оригінальні сюрпризи. Вони літали на особистому літаку, відпочивали в різних країнах. Але сама Камалія каже, що певний час не довіряла чоловіку, бо досвід її минулих стосунків і аб'юзивного батька не відпускали її. Але врешті вона побачила, що Захур дуже добрий, чуйний, ввічливий і люблячий. І довірилася.